Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Комбат Арену. Я бачу вже ворогів, тому ми туди закидаємо гранату. Я трошки подвинув запис, бемк, мінус. Так. Блін, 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 блін. Ах, капець. Мені капець. Тут у мене гіп- гіперпозиція, у мене гіперпозиція. Бемк. Так, прокинув так, щоб воно відскочило. Так, бемк, мінус. Так, все, перезарядка, давайте швиденько робимо перезарядочку. Так. Бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем. Ого. Блін, я провтикався. Я провтикав гіперсильну позицію, але зараз, зараз в мене час помсти. Тим, хто мене виніс, бемк, мінус. Як мінімум один, мінус, два. Так, перезарядка, хілка. І, див- і дивимося. І дивимося. Мінус. Ауч, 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 ауч. Так, мінус. Е. Так, чек. Чекаємо. Ось тут усі челіки. Ого! Дрон. Дрон. А, ахахаха. Блін, мощні, мощні челіки. Мощні, нічого не скажу. Так. Damage, damage, ага. Я збив дрон, норм. Це добре. Це добре, що я збив дрона. Так. Хм. Ауч. А, як? Як? Що? Де? Мінус. Так, тепер розворот туди. На, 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 мінус. Так, все, давайте перезарядочка. Блін, а ми програємо в два рази. В два рази, блін. І це дуже, дуже сильно печально. Типу, ну це дуже погано. Це дуже погано. Блін, я не можу його винести. Бенк, мінус. Так. Мінус. А-ха-ха-ха-ха. Капець, нам капець. Мінус. Хм. Так, мінус. Оу, оу. Ого, хедшот. Хедшотик ми, звісно, заробили, але чим? Чим же ми його заробили? Тим, що мені капець. Мінус. Ха-ха. А, блін. Блін, не радісні новини в нас, звісно. Ауч. Ауч. Так. Вибігаємо. Мінус. Асіст, ага. Мінус. Мінус. Хедшотчик. Хедшот.
Блін. А, позаду. Блін, не знав, не знав. Не знав, тому. Ого. Ого. Так. Мінус. Ага. Так, чек. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Мінус. Ага. Так, тут чек. Тут в нас також чекаємо. І дивимося. Мінус. Блок. Далі, далі, далі. Опа. Хм. А, позаду. Зрозумів. Позаду. Так, давайте сюди закинемо. Мінус. Ага. Не обманете мене. Не обманете, реально. Повністю. Так. Мінус. Мінус. А, блін, не мінус. Не мінус. Так, я там побачив дрона, походу. Походу, що так. Так. Ікс два damage. Двійний damage. Так, добре. Ми ось тут проходимо мінус. Опа, здорово, мінус. Так, тут мінус. Далі. Далі. А, мінус. Ага, все, мені капець. Мені капець, мене винесли. Але ось тут, ось тут зараз в мене є місце для демеджу. Мінус, мінус. Так, все, ми продемеджились. Ми нормально продемеджили. Так, ось тут ікс два челіка біжить. Мінус. Мінус. Ні, не мінус, капець. Ікс ем сім, він мене виніс. ікс ем сім. Так, мінус. Мінус, так, damage. Ауч. Так, і хто тут? Що тут? Ох ти йо, по мені літачок хоче навалить. Але, як на мене, я тут трошки в безпеці, знаєте? Знаєте, реально я трошки в безпеці. Так, тут, тут. Мінус. Так. Ага, один кіл залишився. І це, скоріш за все, буду я. Так, це я, на жаль, ну, кінти ми програли, але також норм. Але також норм, я думаю, я дуже добре подемеджив. Типу, ну, гарненько. Так, давайте е, kill е, confirmed, щоб збирати ці жетончики. Прикольно. М, але оця якась з цих мап, а, ось ця, до речі, класна мапа, я вам так скажу. Тому вона мені подобається. А, блін, це інша мапа, капець. Капець. Так, тепер мені це не дуже сильно до вподоби. Знаєте. Так.
Мінус. Так, ні, не мінус. Не задемеджив. Мінус. Так. Збираємо а, усі штуки. Опа. А, чо? Як? Як? Так, ну я прокинув туди. Може, когось і задемеджив. Але, скоріш за все, не. Ні. Але, скоріш за все, що ні. Так, добре. Добре. Давайте ось тут будемо ходити і чекати. А в нас тільки один kill, це добре. Або більше, я не знаю. Але поки що я бачив тільки один. Типу, ну і, до речі, то я зробив цей kill. Тому це добре. Тому це достатньо добре. Так, мінус. Все. Так, давайте. Бліна. Бліна. Так. Мінус. Ого. Мінус. Так, давай забираємо. Так. Так. Так, чек. Що тут? Такс. Опа. Нема. Тут. Тут є. Тут є kill. А, позаду. Позаду чи збоку, не знаю. Але треба вилітати ось тако. Ось тако треба вилітати, виносить його. Мінус. Я апнув level двадцять сьомий, двадцять восьмий. двадцять восьмий level. Так. Тут досі ніхто не залутав жетона. А, ніхто не залутав. Так, бемк. Лутаємо. Ні. <clears throat> Не вийшло. Не вийшло, але також норм. Так, мінус. Ауч. Ауч. Мощно зарубив там. Ось тако там. Мінус, мінус, мінус. Так. Ми їх побили, ми їх дуже сильно побили. Того челіка ми винесли, цього челіка ми винесли. Ну і далі я не переграв. Далі я, на жаль, не переграв, але також норм. Мінус. Так, блін. Добре, забираємо цей kill. Забираємо цей фраг. З- з- лутаємо, лутаємо. Мінус. Так. Фуф. Так. Triple kill, triple kill. Ще тут. А. Капець. Реально капець. Так, мінус. Демеджем їх е, з усіх сторін, але мене винесли. Але мене винесли. Зараз є час для розворотику. Ось тако. Так, блін. Мене виносять дуже сильно і швидко. Типу, ну вообще я не встигаю нічого зробити їм. Так, а в мене баг. Ні. В мене не баг. Бемк, асіст. Бемк. Так, все, я звалив. Я звалив кінти.
Ага, позаду. Позаду. Мінус. Бемк. Так, і хто тут? І що тут? Ага, X M сім. X M сім. Якщо по-правильному називати, мінус. Так, мінус. Ага. Так. Добре. Ого, в мене аж чотири цих а, штуки. Реально аж чотири штуки, то багато. То багато, кенти. То реально багато. Так. Мінус, мінус. А, ауч. Так, фу, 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 фу. Так. Кенти, кенти. Мінус. Так. Мінус. Мінус. Ауч, блін. Блін. Шкода. Дуже шкода, якщо чесно. Ну, прям я ну класно граю, якщо чесно. А може, я себе нахвалюю, але я вважаю, що я гарний гравець. Типу, я дуже багато кілів роблю. А, і лутаю, ну, менше, звісно, менше роблю а, для своєї команди, ніж можна. Бо я не збираю сильно жетони, а ми цим програємо, але я, типу, виносю їх ось тако дуже швидко е, і дуже вміло, я думаю. Так, давайте сюди закинемо, та? А, ось тако, бемк, мінус. А, ага. Опа, здорово. Давай, давай, давай. Давай. Мінус. Так, забираємо два фраги. Забираємо два фраги аж цілих. Цілих два фраги, прикиньте. Ех, хе-хе-хе-хе-хе. Так, чекаємо, закидаємо туди гранату. Ну і давайте демеджем. Damage, кенти. Кенти, давайте демеджем. Шо? Шо? Як? Це як ще, ще розуміти як? Капець. Мені капець. Чесно, мені капець. Мінус. Так. Ого, я вилетів. Ото я вилетів, кенти. Я прям улетів. сорок один, сорок один. сорок один, сорок один. Мінус. Сподіваюсь, що чел той залутає. А, так, двадцять дев'ятий level. В мене тут проблемки. В мене проблемки невеличкі, знаєте. Мінус. Попереду. Попереду там челіки. Попереду, позаду. Damage, damage. Демеджем. Так, далі. Е, капець. Капець. Так. Е, забираємо е, свіжий kill. Так. Бах. Ні, не бах. Ще й не залутали, ще не залутали. Так. Добре, добре. Я трошки лутаю. Я трошки лутаю, трошки б'ю, поняли? У мене ось така прикольна штука, але мене виносить дрон. Зараз літає в нас дрон, і це погано. Це прям ну погано, але треба, треба щось якось крутитись. Я вам так скажу. Реально треба крутитись.
Мінус. Так, залутав. Залутав. Так, закидаємо. Закидаємо. Мінус. Так, мене винесли. Мене винесли. Так, кінти, ну походу ми цей, е, цю гру програли. Реально, ми, походу, програли. На жаль. На жаль. Так. А-ха-ха-ха-ха. Я почав тупити, бо вони занадто мощні. Реально занадто мощні для мене. Типу, вони занадто швидко стріляють, типу, я не знаю, як то працює, але мене виносять. Вони просто з усіх сторін бігають. І то, типу, виносять, ну прям по повній. Я закинув гранату і мощно. Так, винесли. Так, забираємо. Забираємо. Виносимо цього. Ага. Так. Далі зараз ось тут. Ага, ага. Мені капець. Мені капець, але я чекаю, де хто бігає, щоб моїм кінтам було легше. Так, тут. Тут, на жаль, є хтось з ворогів. Знову, знову, знову. Мінус, мінус. Так, все, я побіг лутати кіли. Я реально просто бігаю, залутаю кіли. Бо вони нам гіпер і гіпер сильно потрібні. Ауч. Капець. Це просто капець. Це просто капець. Так, виносимо. Мінус. Ага, мені, нам капець усім. Усім нам капець. Так, добре, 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 добре. Так, давай, мінус. Ага, так, мінус, мінус. Так, зараз наді мною хтось бігає там. Ну, коротше, ми програємо на десять кілів. Всього-навсього. Ну, типу, то норм. десять кілів, ну то плюс-мінус норм, але все. Але, типу, за ці десять кілів ми можемо програти, як ми, в принципі, зараз і зробили. Так, все. Все, кінти, мені навіть дрони вже не допоможуть. Просто не допоможуть дрони. Так, скидаємо, мінус. Так, давайте сюди скинемо. Ага. Так. Якщо б рахували за кіли, я би і виграв усіх їх. Бо, ну, я за ну, прям дофіга б'ю. Я реально дофіга б'ю цих кілів. Прям, ну, подивіться, я пачками їх просто виносю. Пачки, пачки улітають просто. Так, все, ми програли, кінти. дванадцять кілів програли. Капець. Капець, але вони мощні. От що, що, вони мощні. На жаль, зараз я сподіваюся, що кіл та Team Deathmatch. О, в мене нова пушка, але в неї нема прицілу, тому немає сенсу її брати. Не люблю такі пушки. Не люблю. М-м, Але давайте візьмемо, спробуємо. Це, типу, нормальна пушка, типу, так ходити просто виносить усіх. Так, закинув. Закинув на таку прикольну штуку, мінус. Ага. тридцятий level, чікс. Мінус. Чел, ну, не, бі... не біси мене. Мінус. Ауч. Оце бісить. Оце вже бісить. А, і я тепер фіг заберу цю позицію. Так. Ого. Так, ну все, кінти. Коротше, у нас проблемки. У нас проблемки. Мінус. Бо м, я, типу, зробив. А, а, мені не рахує кіли. Кенти не рахує нам кіли. Це читери. Це читери тут, блін. Тут читери бігають, кенти. Ау. Що це таке? Що це таке? Я вас питаю. А, ага, ну все. Хе-хе. Ото я задемеджив, так, когось. Ото я там за когось задемеджив. Ні, нема. Нема, тут нема. Так. Так, ага. Виносим. Виносим. А, і виносим. Мінус. Так. Все, давайте перезарядка, чекаємо. Чекаємо. Ні, е, той чел, я не розумію, куди біжить. Але ось ці челіки мене трошки бісять. Так. Сховались. Сховались. Так. Винес. Винесли. Бемк. Так. Знов не рахує кіли, походу. Та... Ні, рахує. Тільки що збільшилось. Тільки що збільшилось. А, але, але, так. Чек. Мінус. Не мінус. Так, ось тут зараз два. Мінус. Так, давай. Давай, мінус. Так. Ого, ого. Ні, ну тут було трошки тупо з мого боку, коли я це зробив. Типу, ну, прям протопив я. Так. Так. Ого, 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 ого. Але я беру скарочку. Я беру скарочку, бо вона мощніше. Бо вона мощніше. Бемк. Так. На, на. Ого! Що таке? Що це таке? Кінти! Блін, я налякався. Блін, я налякався дуже сильно. Дуже сильно реально налякався зараз. Коли він вилетів, я аж е, запулив дофіга патрончиків. Так. Окей, там пофіг. Якщо хтось є, то хай буде. То хай там стоїть. То хай там і стоїть.
Так. Ого, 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 капець. Е, Прикиньте, два чела залетіло, і я їх не зміг винести. На жаль. Так. Мінус. Close kill, норм. Ого. Знов мене виносять. Так. Закинув я туди. Так. І давайте ось тут зараз ми вийдемо. Ось все тако. Ось тако. О, ні. Мені треба, щоб мене хтось прикривав, а це ніхто не зробить. А це, типу, ніхто не робить, а ще, а ще ніхто це не робить. А, хоча, ну, по ідеї, снайперів повинні прикривати хтось а, з нормальних челіків. Типу, з кулеметчиків, там щось таке. Але ні. Але ніхто того не робить. Звісно ж. Бо, ну, типу, кому воно тут треба, та ті снайпери, правильно? Так, закидаємо. Так. Ага. Ну, коротше, в них дуже багато бафів, я вам так скажу, в них дуже багато бафів, які мощні. Які реально мощні. Так. Так, мінус. Мінус. Ні, не мінус. Не мінус. Але е, він, скоріш за все, буде не очікувати того, що в нас тут хтось є. Мінус. Ага. Ну, коротше, ми знов програємо. Я казав, що е, я би виграв, якщо б ось ця штука була. Але ні. Але ні. Так. Фуф. Так. Мінус. Все. Так, в нас літачок літає, кенти. В нас, блін, літачок тут літає, поняли? Так, винесли. Винесли. Так, давайте залітаємо. Залітаємо. Мінус. Так, давайте чекнем. Ого, тут аж два челіка біжать. Так, по мені тут літачок хоче накидати. Ауч, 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 ауч. І в нього це виходить, я вам так скажу. Я вам так скажу, що реально в нього це виходить. Так. Що, нікого не буде, та? Що, нікого не буде, та? Буде, буде. Мінус, так. Ага, так. Нікого немає. І літак пропав, це добре. Що літак пропав, то добре. То реально добре. Так. Мінус. Ого, ого. Не очікував, їх там занадто багато було. Мене не вистачило патрончиків на всіх і хпшок. І хпшок, звісно ж. Ого. Так, ну, кенти. В принципі, ми знов програємо. Тому, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Я тут мощно тащу, але мене М дев'ятнадцять виносить, М дев'ятнадцять мене виносить. Так.
Мінус. Хедшотчики, хедшотчики лі- летять, як я не знаю, що до мене. Як магніт до заліза. Так, вау. А, так. М, Ну, дякую вам. Дякую.